Так, ну що, поки там на OLX все маком стоїть, є вже в нас офіційно перша продажа. Забрав хлопчина, <clears throat> підписник з ютубчику, ось ці товари. Власне, всі ви їх бачили в різних відео. Три мишки, всі бездротові, дві прям запечатані, одна без упаковки. На OLX я їх там ставив по 60, по 70, по 100 гривень. Він написав, я підписнику за 103 отдав і все. Без геморою, без комісій, без нічого. Запропонував, він написав за одну якусь, не знаю, я навіть не уточнював, за яку саме. Я йому кажу: забирай, в мене їх три, забирай по, ну, там, скільки, по 35 гривень. Кажу, забирай 3 за 100 і по рукам.
Так, ну і власне на сьогодні це всі продажі, що ми зробили, що я зробив. OLX взагалі стоїть маком. А, до речі, як не дивно, єдине, за що писали на OLX, також за мишки. І ще одна поправочка, бо те відео писалося, той фрагмент писався на момент, коли я продавав. А мені заплатили 150 гривень за три мишки, не прийняли знижку, сказали, що на розвиток каналу. І я за це дуже вдячний. Це дуже неочікувано і неймовірно приємно. Тому моя подяка. А по іншим продажам в нас галяк, нічого не продалося з того, що ми додавали з вами в попередньому відео, а нового я нічого не виставляв. Проте я зробив телеграм-групу, ви почали туди підписуватися, і я сподіваюся, що якщо комусь буде щось подобатися, щось буде потрібне з того, що я буду знаходити, вони будуть це просто купувати через групу. І таким чином в групу набагато легше вислати товар, не потрібно оформлювати картку, як на OLX, і немає цього зайвого геморроя. Зробив фотографії, написав ціну і скинув. Все, буквально 2 секунди. Я так на протязі дня ходжу, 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 ага, побачив щось прикольне, що ми вже розпакували, сфоткав, написав ціну, виставив, пішов собі далі. І так воно працює. Там на сьогодні щось чи 15, чи скільки людей. І в перспективі відео дивляться там по 2, по 3 тисячі людей. Люди будуть туди підписуватися, і ми таким чином наб'ємо якусь базу вас і будемо через вас якось комунікувати і щось продавати. Тому такі плани поки що. Трішки хочу відійти від OLX. Не подобається він мені в плані продажів, не знаю. Багато дуже комісійних всіх, і враховуючи ціну на товар, яку я ставлю, воно просто не є резонним. Тому будемо продавати, але будемо продавати через Telegram. На цьому все. Всім дякую, що дивилися. До зустрічі.